Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитаю лічилку разом зі щебетунчиком. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юсь. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Варвара Гринько. Прочитай вірш Лесі Вознюк. Татко і матуся, татко і матуся. А у мого татка широченні плечі. Плечі. Зручно тут сидіти. Видно вдаль малечі, дуже та міцнющі. Татко, дуже та міцнющі татко руки має. Він мене високо вгору підкидає. А в матусі ручки лагідні й тепленькі. Пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти, любові. Як візьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся.
Запитання і завдання для уважного читача. Перше запитання. Прочитай, що сказано у вірші про татка, а що про матусю, а що про маму. А у мого татка широченні плечі. Зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі татко руки має. Він мене високо вгору підкидає. А в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти, любові. Друге запитання. Що ти хочеш розказати про свою сім'ю? Я хочу розказати, що я недавно дивився фільм, називається «Індіана Джонс». Відгадай загадку Лесі Вознюк. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, <coughs> непосида невеличка, називається сестричка.
Це все.
Геніально! Це просто геніально!